Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий холодильничок. Це у нас Mercedes Sprinter двадцятого року на спарці в середній базі на сім європалет та з холодильною установкою Кар'єр. В дуже хорошому стані, як технічному, так і косметичному. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке. Всі шість коліс Continental також в дуже хорошому стані, має бокову дверку. Також ззаді має двері та сходи до них. Холодильничок працює ідеально, будочка також у нас в ідеальному стані з довжиною три шістдесят, шириною два п'ятнадцять і висотою два двадцять. Тут все також цілесеньке, гарнесеньке. У водія є підлокітник, мультируль, ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, датчик світла та дощу. По двигуну тут у нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною тридцять два вісімсот. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!